Тобто на передовій, на фронті. Я, говорить, зараз повернувся до Бога, я молюся, і я читаю Біблію постійно. Тобто, ви знаєте, я так здивувалася, це перше здивування моє, що Господь, не дивлячись на відстань, не дивлячись на обставини, не дивлячись на те, що він залишив і пішов і робив недобрі речі, але Господь турбувався до нього, за нього, і він його отаким чином треба було приїхати сюди, щоб опять не вернутися до Бога. Ви знаєте, це підкріплює ще те, можливо, у вас у кого діти чи близькі, які вам дорогі, які теж ходили сюди, але відійшли, які зараз живуть другим життям. Все-таки в мене так, знаєте, яка велика така надія, що Господь турбується про них і Він поверне так само, як цього юнака. Але друге здивування, ну, продовжую, а хто є брати, сестри. Він говорить, ну, в той час каже, вчора моя сестра одна вийшла заміж, а інша живе з батьками. Ну, я його питаю разом, ну, брати. І ви знаєте, мене це настільки здивувало. Він каже, оце мої брати. Тобто всі хлопці, які в палаті лежать, це всі військові там лежать. І він каже, це мої брати. Тобто ті, хто знаходився поруч із ним, хоча він з одним з них не, не був в тісних стосунках до того, як попав у палату. Але він рахує цих наших хлопців, тих, з ким він там перебував, він все рівно, хто був в таких обставинах, скажімо, він їх рахує. І третє здивування. Ви знаєте, я говорю українською мовою, так? І ми часто говоримо слово «дякую». Ми звикли його говорити. Але ви знаєте, оте, ну це треба чути, треба бачити його вираз обличчя. І те, як він вимовляє це слово «дякую». Це не просто слово. Ви знаєте, це так, це так мене вразило настільки, що він з такою, ну я не можу вам цього передати, це треба чути, це треба бачити. Дуже багато нам дякують. І ви знаєте, вони дякують від щирого серця, і вони дякують за такі, другий раз, речі, які, ну, ну, мізерні на наш погляд. Але для них вони настільки важливі. І ви зрозумієте, я зрозуміла, оце тепер, коли треба нам віддавати хвалу і подяку Богові. Відда-, оце від щирого серця такого. І я, ви знаєте, можливо, і можна я використаю цей час і звернуся до громади з проханням. Да.
Ви знаєте, я не можу все виконувати сама, це по-перше, а по-друге, я не хочу забирати благословіння все на себе. Тому що коли ми служимо іншим, з тим самим ми якби отримуємо благословіння від Бога. Бо Господь благословляє. І от одна із потреб, в лікарню потрібно шити адаптивний одяг. Він не продається, зрозумійте, його треба тільки шити. І я, можливо, серед нас і ваших знайомих їх є ті, які можуть шити.
А, сестра, трохи скажіть, що це таке за, за одяг?
Адаптивний одяг. Ну, ви розумієте, коли, ну, скажімо, боєць попадає у поранення, йому досить часто одяг розрізають, розшматовують, викидають, і він приїжджає в одязі Адама. І зараз жарко в палаті. Він не може навіть ну, прикриватися, а він лежить, він нерухомий, тому що, ну, самі зрозумієте. Для цього ну, є люди, які придумали, це називається адаптивний одяг. В чому він заключається? Тобто це, ну, наприклад, це нижня білизна. Це такі труси, типу шортиків, але отут по боках у них не суцільна, а просто такі, ну, якби, ліпучки, да, які просто прикріплюються. Це зручно для того, щоб їх знімати. Другий варіант є ще, що футболки так само, тому що коли, наприклад, поранення в руку, там апарат Ілізарова, коли або, ну, гіпси рідко бувають в основному апарат Ілізарова, він не може одягнути футболку. А футболку, ну, як, одягнути, бо лежить як голий, незручно теж. І для цього теж робиться. Або на обох сторонах такі ж, такі ж самі липучки по розрізам по боках. Вони зручні, тому що вони розкрилися, і там, де можна, їх раз-раз закрили, і вони зручні для використання. І тому це такі можливість, щоб якщо є.
Якщо, якщо можливо, взяти участь в цьому проєкті.
Да, якщо можливо, да, я, це не складно, це не потрібно робити, як я кажу, зранку до вечора тільки шити, шити і шити. Ні, це потрібно буде під закази, там певна кількість, ну, щоб можна було їх пошити.
Угу.
Зробити матеріал, якщо по фінанси, ви не турбуйтеся про це, ми забезпечимо тканиною, там, всім ми всім забезпечимо.
Угу.
Головне, щоб ви вміли це робити, вміли строчити.
Добре, добре. А, дякуємо вам за, за цей досвід. А, друзі, щодо до цих справ, до об'явлення, а, подумайте, помоліться, якщо зможете взяти участь в, в цьому проєкті, так, А тоді після служіння підійдіть до сестрички чи до мене, і ми всі питання вирішимо. Насправді, друзі, давайте помолимось. Я думав, поки слухав цей досвід, а насправді наш Господь чудний і великий Бог. Він може торкнутися серця навіть в самих страшних обставинах. І за це йому слава. Давайте ми встанемо, друзі, і помолимось нашому Богові. Сестра Олена, помоліться з нами.
Батько наш Небесний, Ти великий і чудний, Ти всемогутній, всевидющий, Ти все знаєш від початку до кінця, Ти знаєш, кого як спасати. І ми Тобі дякуємо, дякуємо так, як, як ніколи ми до цього ще, можливо, не дякували. Дякуємо за те спасіння, яке Ти робиш, якого ми інколи не помічаємо. Ми дякуємо за те, що Ти побуджуєш наші серця для того, щоб служити тим, хто поруч. Відкрий наші очі, Господи, щоб ми могли бачити тих, хто дійсно має потребу в тій допомозі. Відкрий наші очі, щоб ми могли чути настанови голоса Духа Твого Святого, який нас буде побуджувати, для того, щоб піти чи звернути увагу на кого. Відкрий наш, Господи, розум і наше серце. Відкрий наші долоні, щоб ми були щедрими, щоб ми не закривалися, Господи, щоб ми були такими, як Ти. Ти ніколи не відмовляв нікому, Ти завжди служив. Ти не служив собі, Ти служив всім нам і служиш до цього часу. Господь, благослови нас, благослови свою церкву. Допоможи нам зрозуміти ту частину нашого життя, як, де ми можемо послужити, де ми можемо брати цю участь. Я тобі також безмежно дякую, що ти, Господи, побудив мене приймати в цьому служінні. Господи, це велика, велике доручення. І саме головне, ти, як би сказати, довірив. І ми дякуємо тобі за цю довіру, Господи. Будь прославлений, допоможи прославляти тебе кожний день, в кожний мить свого життя, щоб все, що ми не робили, слугувало для слави Твоєї, для прославлення Твого імені. Щоб люди, які бачили, не ми йшли до них, а вони йшли до нас. Щоб ми не виносили запрошення, а щоб вони самі сюди йшли, тому що бачили Тебе. А добро завжди притягує. Господи, ми віддаємо свої люблячі руки і дякуємо за те, що Ти приймаєш нас такими, як є, і допомагаєш нам. Хвала і слава Тобі, і подяка від щирих сердець наших, Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.